Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі. З вами Любов. Сьогодні 29 жовтня. І я сідаю вишивати лева від Оксани Степанчук, який бере участь у СП «Яка різниця? Він вже відкритий» від Юлії Німінської. Не знаю, чим я собі думала, лишився у мене лише один день, а точніше доба до звіту. Дякую Ані, яка написала на ефірі, що потрібно вже вишивати та звітувати. Аня, тобі дякую, що нагадала. І починаємо роботу.
Дивіться, на якому етапі я починаю свою роботу. В мого лева є пика, треба довишивати йому хутро або з цього боку, або з цього. Не знаю, ще не обирала, не дивилась на схему. Мабуть, оберу ось цю ділянку. Не гарантую, що я відшию за сьогодні, за завтра, але хочеться щось показати у звіті. Взагалі, на роботі 61,61% відшита і лишилось ще 22 тисячі хрестиків. Вишиваю на 16 аїді, нитками СХС. Все, що пам'ятала, все розповіла. Сідаю вишивати, бо дуже багато балакаю.
Ну що, на годиннику 00. Перший день вишивки завершився, завтра ще продовжу. В результаті 453 хрестика. Не закрилася, моя ділянка не зашилася, тому треба працювати ще. Все, на сьогодні спати, відпочивати. Всім тихої ночі і до побачення.
Ну що, друзі, вітаю вас. Сьогодні середа, 30 жовтня, 22:00. Тільки завершився ефір в Юлії Німінської, де я завершила свою ділянку заплановану. У СП «Яка різниця?» Бачите, з'явились вуса, пика лева завершена. В цей звіт за 2 дні я вишила 1300 хрестиків. Так, це якийсь рекорд для цієї роботи. І на наступний звіт запланована ось ця ділянка. Але я не гарантую, що він буде вишитий весь цей шматок, тому що тут 3070 хрестиків. Показую вам результат, хвалюсь. Це моя курочка власного виробництва. Буде жити на цьому процесі. Тут у мене багато магнітів, тому що треба і голки тримати, і ножички. І це яскраві плями, які допомагають вишивати монохромний процес. Треба якось очі відволікати. Ну що, звітую ОСП «Яка різниця?» 1300 хрестиків. Зараз зроблю гарне фото і буду викладати в Інстаграм. Ви знаєте, що у мене звіти відео короткі, тому дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!